Слава Україні!
Героям слава!
Вільно!
Вільно!
Хочу всіх медиків привітати з Днем медика. Багато людей, які стоять в цьому строю, завдячують вам, як мінімум, своїм здоров'ям. Тому що поранення, які не виліковані вчасно, вчасно надана допомога переростають в більші проблеми, ніж є вони насправді. Ну і багато кому дійсно врятовані життя були тут людьми, які стоять з нами в одному строю. Що, розпочнемо?
Бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна.
Те, що вам сказав командир від імені командування військової частини, подяка вам всім, хлопці та дівчата, за вашу ратну працю. Окрема подяка працівникам медичної служби, те, що ви нам допомагаєте, ставите на ноги, даєте нам здоров'я, наснагу, нищити ворога.